Згідно із загальною теорією відносності, в космосі мають існувати області простору часу, гравітаційне тяжіння яких настільки велике, що залишити їх не можуть навіть об'єкти, що рухаються зі швидкістю світла, зокрема навіть кванти самого світла. Ще більш дивним є те, що, потрапивши в таке поле, ніхто і ніщо не може звідти вибратися і перестає існувати в нашому всесвіті. Такі об'єкти і носять ім'я «чорні діри». Останніми роками проблема чорних дір викликає величезний інтерес, хоча сама ідея не нова, їй вже близько двохсот років. Англійський астроном Джон Мітчелл ще у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році довів, що якщо маса зірки буде досить великою, то світло не зможе покинути її. Тобто для нас вона буде невидима. Це було лише припущення, але коли чорні діри було справді виявлено та їхнє існування було повністю доведено, ця новина сколихнула всю наукову спільноту. Кожен із науковців мав свою власну точку зору, але найцікавіше висловився тоді фізик-теоретик Кіп Торн, який написав тоді наступні рядки. З усіх вигадок людського розуму, від єдинорогів і химер до водневої бомби, напевно, найфантастичніше – це образ чорної діри, відокремленої від решти простору межею, яку ніщо не може перетнути. Діри, яка володіє настільки сильним гравітаційним полем, що навіть світло затримується її мертвою хваткою. Діри, що викривляє простір і гальмує час. Подібно до єдинорогів і химер, чорна діра здається більш доречною у фантастичних романах або міфах давнини, ніж у реальному всесвіті. І тим не менш, закони сучасної фізики фактично вимагають, щоб чорні діри існували. Щоб зрозуміти, як народжується чорна діра, треба насамперед згадати про те, яким є життєвий шлях зірок. Отже, життя зірки бере свій початок у гігантській молекулярній хмарі. Утворення протозірки відбувається з цих холодних хмар міжзоряного газу, які стискаються через гравітаційну нестійкість. Звичайно, цю кулю газу ще не можна назвати зіркою, оскільки в її центральних частинах температура недостатня для того, щоб почалися термоядерні реакції. Тиск газу всередині кулі не в змозі поки що врівноважити сили тяжіння окремих її частин, тому вона і далі буде невпинно стискатися. Стиснення цієї хмари відбувається нерівномірно, і через деякий час після початку стиснення в хмарі утворюється гідростатично врівноважене ядро. Прийнято вважати, що саме з цього моменту хмара, а точніше її ядро, і є протозіркою.
Надалі протозірка продовжить своє стиснення, її розміри ставатимуть дедалі меншими, а щільність неухильно зростатиме. І це все буде тривати доти, доки в процесі стиснення міжзоряний газ не розігріється настільки, що в центральних частинах згустку почнуться термоядерні реакції синтезу гелію з водню. У процесі цього стиснення також формуються протопланетні диски навколо зірки, які згодом можуть еволюціонувати в планетні системи. Це був перший етап, а саме їхнє народження, і для переважної більшості всіх зірок у Всесвіті він є однаковим. Але подальше життя різних зірок може дуже сильно відрізнятися одне від одного. Ключовим фактором у цьому є їхня маса та їхній склад, які безпосередньо впливають як на загальну тривалість життя зірки, так і на те, на що вона перетвориться в результаті свого колапсу. Також потрібно сказати, що життя зірки не завжди протікає гладко. Картина її еволюції ускладнюється обертанням, іноді дуже швидким, аж до межі її стійкості. Отже, червоні карлики спектрального класу М, які мають масу всього в десять відсотків від маси нашого Сонця, проживуть дуже довге життя, яке може доходити до ста мільярдів років. А ось вже зірки спектрального класу G, до якого належить і наше Сонце, через більшу масу мають вже коротшу тривалість свого життя, яка в середньому дорівнює десяти мільярдам років. Що більша маса зірки, то коротший термін її життя, оскільки зоряне термоядерне паливо не є нескінченним. Тож термін життя найбільших зірок у Всесвіті може становити вже кілька мільйонів років. Також маса впливає на те, чим у підсумку стане зірка на кінцевій стадії своєї еволюції. Наприклад, такі зірки, як наше Сонце, коли помирають, перетворюються на білого карлика. Але як виглядає сам процес цього перетворення? Він починається, коли зірка вже не в змозі підтримувати на нормальному рівні свій термоядерний синтез, і в її центрі вигоряє весь водень, унаслідок чого ядро зірки стискається, а її зовнішні шари навпаки сильно розширюються. І на деякий час зірка перетворюється на червоного гіганта. У ній все більше утворюється гелій, який вже надалі відтворює вуглець і кисень. І ось тут вже дуже важливий момент. Якщо початкова маса білого карлика не дає змоги підняти температуру ядра для проведення подальших реакцій, то в кінцевому підсумку зовнішні шари зірки стають планетарною туманністю. А саме ядро зірки, яке складається переважно з вуглецю і кисню, залишається у вигляді неймовірно щільного та компактного об'єкта, який іменують білим карликом. Отже, після смерті зірок можуть утворитися наступні об'єкти. Перше – це, як ми вже говорили, білі карлики.
Друге – це нейтронні зірки, маса яких обмежена межею Оппенгеймера-Волкова. Межею Оппенгеймера-Волкова називають верхню межу маси нейтронної зірки, що не обертається, та за якої вона ще не колапсує в чорну діру. Якщо маса нейтронної зірки менша за це значення, тиск виродженого нейтронного газу може компенсувати сили гравітації. І третє, як вінець еволюції масивної зірки, це утворення чорної діри. Коли величезна і важка зірка вичерпає основний запас свого термоядерного палива для того, щоб підтримувати свою рівновагу, їй доведеться ще певний час підтримувати свій термоядерний синтез на основі важчих елементів. В цей час у її надрах відбуватимуться незворотні процеси перетворення водню на гелій, потім на вуглець і так далі аж до заліза. Згодом колапс стає неминучим. Ядро зірки починає стрімко стискатися, і менш ніж за тисячну частку секунди зірка перетворюється на чорну діру. Незабаром після початку стиснення відбувається дуже потужний сплеск рентгенівського і гамма-випромінювання. Колапс триває, і фотонам стає дедалі важче протистояти зростаючому тяжінню. Фотони, які тепер залишають поверхню зірки під кутом, мають викривлену траєкторію. Ті ж фотони, які почали рухатися паралельно до поверхні зірки, вже залишаються на її орбіті. Минає ще лише мить, і вже жоден фотон не може вирватися, бо зірка пройшла вже те, що називається горизонтом подій. Ми вже не бачимо її. На тому місці, де була зірка, тепер тільки всепоглинаюча темрява. Виходить, що закінчивши свій еволюційний життєвий шлях і дійшовши до його кінця, зірка не йде безповоротно, а залишає після себе на тканині Всесвіту нехай і малий, але дуже вагомий відбиток у вигляді чорної діри. Але це тільки чорні діри зоряних мас, а у Всесвіті існують ще й чорні діри середніх мас. Що ж це за об'єкти і як вони виникають? Чорна діра середньої маси – це об'єкт, маса якого значно більша за масу чорної діри зоряної маси, але водночас набагато менша за масу надмасивної чорної діри. Це такі собі середні чорні діри. Передбачається, що цих об'єктів у Всесвіті значно менше, ніж відносно поширених чорних дір зоряної маси та навіть надмасивних чорних дір, оскільки механізм їх формування не зовсім зрозумілий.
Ці чорні діри є надто масивними, щоб вони могли сформуватися шляхом гравітаційного колапсу одиночної зірки, та водночас у їхньому оточенні відсутні екстремальні умови, такі як висока щільність і швидкість руху. У науці розглядаються наступні сценарії утворення чорних дір середньої маси. Перший сценарій включає в себе злиття чорних дір зоряної маси та інших об'єктів шляхом акреції. Другий – це зіткнення масивних зірок у щільних зоряних скупченнях і подальший колапс результату таких зіткнень. Третій – утворення цих об'єктів на ранньому етапі життя Всесвіту, тобто через невеликий проміжок часу після Великого вибуху. І четвертий – це їхнє утворення в ядрах квазізірок на ранніх етапах життя Всесвіту. Незважаючи на те, що процес формування цього типу чорних дір ще повністю не розкритий, але астрономи вже почали відкривати ці об'єкти на нескінченних просторах нашого Всесвіту. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вчені з Національної астрономічної обсерваторії Японії виявили в галактичному центрі Чумацького шляху чорну діру розміром з Юпітер, маса якої приблизно у тридцять дві тисячі разів більша за масу нашого Сонця. Звичайно ж, найбільш вірогідним сценарієм утворення чорних дір середньої маси є злиття двох малих чорних дір. Але ці об'єкти такі малі, який шанс на те, що вони знайдуть одна одну на величезних просторах галактики і почнуть кружляти в гравітаційному танці з досить передбачуваним фіналом. З усього вищесказаного можна зробити висновок, що чорних дір у Всесвіті набагато більше, ніж ми собі уявляли. Але на цих безкрайніх космічних просторах існують справжні велетні, розміри, а особливо маса яких просто неймовірні. За сучасними уявленнями є чотири сценарії утворення чорної діри. Про перший ми вже говорили, і це гравітаційний колапс або катастрофічне стиснення досить масивної зірки на кінцевому етапі її еволюції. Другий – це колапс центральної частини галактики або протогалактичного газу, бо все ж таки чорні діри знаходяться в центрі майже всіх спіральних і еліптичних галактик. Третій – формування чорних дір у момент одразу після Великого вибуху, внаслідок флуктуацій гравітаційного поля або матерії. Такі чорні діри називають ще первинними. І четвертий – виникнення чорних дір у ядерних реакціях високих енергій, і це так звані квантові чорні діри. Але як же з'явилися такі монстри, як надмасивні чорні діри, маса яких може доходити до десятків мільярдів мас Сонця?
Труднощі утворення надмасивної чорної діри полягають у тому, що достатня для цього кількість речовини має бути сконцентрована у відносно невеликому обсязі. Для цього у матерії має бути дуже малий початковий кутовий момент, тобто повільне обертання. Зазвичай швидкість акреції на чорну діру обмежена саме кутовим моментом матерії, яка падає у чорну діру, що й обмежує швидкість зростання її маси. Існує кілька гіпотез, які намагаються описати процес їхнього формування. Найочевиднішою з яких є гіпотеза, що надмасивні чорні діри стали такими масивними не одразу, а в міру поглинання інших дрібніших чорних дір та інших об'єктів у Всесвіті. Інша гіпотеза припускає, що надмасивні чорні діри утворюються під час колапсу дуже великих газових хмар і при їхньому подальшому перетворенні на зірку масою в кілька сотень тисяч сонячних мас або взагалі більше. Така зірка швидко стає нестабільною до радіальних збурень у зв'язку з процесами утворення електропозитронних пар, що відбуваються в її ядрі, тому вона може майже відразу сколапсувати в чорну діру. При цьому колапс йде минаючи стадію наднової, за якою вибух розкидав би більшу частину її маси, не дозволивши утворитися надмасивній чорній дірі. Розмова щодо їхніх величезних мас – це не перебільшення, бо наразі вже відкрито одну з найстаріших і найбільших у всесвіті надмасивних чорних дір, якій дали ім'я TON шістсот вісімнадцять. Відстань до TON шістсот вісімнадцять величезна і становить десять цілих чотири десятих мільярда світлових років. TON шістсот вісімнадцять – це надзвичайно яскравий радіогучний квазар, розташований поблизу північного полюса галактики в сузір'ї гончих псів. Цей дивовижний космічний об'єкт є, мабуть, наймасивнішою чорною дірою, яку ми коли-небудь спостерігали. Її маса оцінюється в неймовірні шістдесят шість мільярдів мас Сонця. Такі надмасивні чорні діри, які в мільйони і мільярди разів масивніші за наше Сонце, зазвичай зростають, захоплюючи матеріал з навколишнього диска. Швидке поглинання матерії генерує шалену кількість радіації на дуже невеликій ділянці навколо чорної діри. Вчені називають це дуже яскраве компактне джерело квазаром. Величезна чорна діра TON шістсот вісімнадцять є частиною квазара, тобто активного ядра галактики. І, власне, сам квазар і створюється чорна діра завдяки надпотужному випромінюванню. Саму галактику, в якій знаходиться TON шістсот вісімнадцять, побачити, на жаль, неможливо, бо її затьмарює світло квазара. Квазар чорної діри TON шістсот вісімнадцять настільки яскравий, що випромінює об'єм світла, еквівалентний світлу, яке б випромінювали сто сорок трильйонів сонць, з'єднаних воєдино.
Коли ця величезна чорна діра поглинає дуже багато навколишньої речовини, то вона під час потрапляння в чорну діру сильно нагрівається, виділяючи при цьому величезну кількість потужного випромінювання. Вважається, що затьмарити квазари можуть тільки найсильніші вибухи наднових, але яскравість після їхніх вибухів зберігається всього кілька тижнів, а квазари можуть світити мільйони років. TON шістсот вісімнадцять, хоч і вважається найбільшою чорною дірою у відомому нам всесвіті, але все ж може бути не рекордсменом. Можливо, існують і інші об'єкти, які важчі та більші за нього. Деякі з них, як припускають теорії, могли б утворитися внаслідок стиснення величезних згустків темної матерії ще в ранньому всесвіті. Тоді ці потенційні чорні діри можуть мати просто неймовірні розміри та масу. Деякі вчені розглядають утворення чорної діри як маленьку модель того, що згідно з прогнозами загальної теорії відносності, врешті-решт може статися із нашим Всесвітом. Загально визнано, що ми живемо у Всесвіті, який постійно розширюється, і одне з найважливіших питань науки стосується природи Всесвіту, його минулого і його майбутнього. Без сумніву, всі сучасні результати спостережень вказують на його подальше розширення. Однак на сьогодні одне з найцікавіших запитань полягає в тому, що ми не можемо впевнено сказати, що з часом швидкість цього розширення не почне сповільнюватися, і що врешті-решт воно може зупинитися. А потім і взагалі почнеться зворотний процес стиснення, який приведе Всесвіт знову до стану сингулярності, з якого все й починалося. Мабуть, колись ми зможемо з'ясувати, яким шляхом прямує Всесвіт, але, можливо, це станеться набагато раніше, ніж здається на перший погляд. Усе, що нам залишається, це вивчення тих малих крихт інформації, яка нам доступна в момент народження чорних дір. Вивчаючи ті фізичні закони, які керують їхнім життям, ми зможемо хоч трохи наблизитися до відповіді на питання про долю і нашого Всесвіту. Дякую за перегляд, дорогі друзі. Також хотів би висловити велику подяку всім глядачам і спонсорам мого каналу. Ваші добрі слова і підтримка мотивують мене робити все більше цікавих відео. Пропоную вам до перегляду ще одне відео, у якому ми спробуємо дізнатися відповідь на питання про виникнення життя у Всесвіті і вирушимо в далеку подорож, щоб врешті-решт відшукати його. Переходьте за посиланням на відео, буде дуже цікаво. Побачимося!